У цього колективу фантазійна і яскрава назва «Веселка» і таке ж різнобарвне і насичене творче життя. Колектив засновано у 1992 році. Його керівник Галина Жир, випускниця Олександрійського культурно-освітнього училища та Київського державного інституту культури. Талановита, енергійна, вольова, вона створила ансамбль, який став гордістю і окрасою рідного краю. А ще вона заслужений працівник культури України, член Національної хореографічної спілки України, кавалер ордена «З добром до людей», почесний громадянин міста Долинської. Людина безмежно закохана у мистецтво танцю, Галина Іванівна невпинно розвиває хореографічний колектив «Веселки». Збирає і вивчає традиції української хореографії, залюбки ділиться власним досвідом з молодими танцюристами. І репертуар ансамблю вражає. Тут понад 100 постановок. Танці народів світу, сучасні, українські фольклорно-хореографічні композиції. Недарма у 1997 році колективу «Веселки» було присвоєно почесне звання «Зразковий аматорський колектив».
З невеличкого гуртка ансамбль виріс до 150 учасників віком від 4 до 18 років. З перших днів свого існування ми шукали свій індивідуальний, неповторний стиль в хореографії. «Веселка» – це неповторний колектив. Він має своє обличчя, свій почерк, свою маленьку, але сильну команду педагогів.
Прославляючи рідний край мистецтвом танцю, «Веселка» неодноразово здобувала перемоги та гран-прі в обласних, всеукраїнських та міжнародних хореографічних фестивалях-конкурсах «Весняні ритми», «Паросток» імені Павла Вірського та багатьох інших. Юним танцюристам захоплено аплодували вражені глядачі Греції, Туреччини, Болгарії, Чорногорії та Грузії.
Хочу сьогодні розказати про наші перемоги За останні десятиріччя на обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах, де ми вибороли більше як 20 гран-прі, але була серед них найвища, найдорожча для нас перемога у місті Несембрі, Болгарії, де ми вибороли гран-прі серед країн Європи на конкурсі, який проходив 3 дні. У 2023-2024 році наш колектив виступає в Туреччині на міжнародних арт-конкурсах, фестивалях народних танців та музики в Аланії та Сіде. Ми знову стали найкращими. А наша постановка «Слава ЗСУ» викликала у російських общинах паніку і невдоволення. Всі інші народи дуже дякували нам за високий патріотизм, за нашу сміливість показати всьому світові, що роблять росіяни на нашій землі.
Кожна репетиція починається з екзерсису біля станка, а потім копітка праця над рухами, комбінаціями, постановками. Цілком закономірно, що таланти натхнення «Веселки» відзначено грамотами і подяками адміністрації Центрального будинку культури, відділу культури міста, міської ради.
Діти старшої групи якось у світлині в Фейсбуці написали: ми будемо танцювати так, щоб нами гордився весь світ. І дійсно, вони настільки старалися, що про це свідчать всі престижні місця на конкурсах, які ми заробили в 23-24 роках.
33 роки пані Галина працює з колективом «Веселки». Вона творчий фахівець, вмілий організатор, який не лише здатен ретельно підбирати музичний та лексичний матеріал до хореографічних постановок, а й має активну громадську позицію, організовує концерти, забезпечує участь юних артистів у різноманітних мистецьких фестивалях, бере активну участь у благодійних проєктах на підтримку Збройних сил України.
Коли почалася війна, ми зразу всі разом прийняли рішення, що будемо робити те, що вміємо, а значить давати благодійні концерти для наших захисників.
Підбирали репертуар і всі разом включилися в роботу, яка продовжується і на сьогоднішній день. На протязі цього воєнного лихоліття нами було проведено ряд благодійних концертів. «Веселка» зібрала більше як 200 тисяч на допомогу ЗСУ. Ні одне масове свято, майже ні один концерт в місті не обходиться без нашого ансамблю, бо це окраса концертів, які проводяться в Долинській громаді.
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші.
Хореографічний колектив «Веселка» постійно вдосконалює власну майстерність, набуває популярності та впевнено йде до успіху. Нехай і надалі веселкові кольори відданої любові до мистецтва танцю надихають на нові звершення і перемоги.